Der Bodensee ist der größte See Deutschlands und teilt sich seine Ufer mit Österreich und der Schweiz.
Боденське озеро – найбільше озеро Німеччини, яке межує також з Австрією та Швейцарією.
Die Region ist ein Urlaubsparadies mit idyllischen Kleinstädten und einer sehr abwechslungsreichen Landschaft.
Цей регіон – райське місце для відпустки з ідилічними містечками та дуже різноманітним ландшафтом. Завдяки технології триста шістдесят градусів ви можете самі дослідити Боденське озеро. Вам вирішувати, що ви хочете побачити. Для цього одягніть окуляри віртуальної реальності або робіть це за допомогою вашого смартфона. Якщо ви сидите за комп'ютером, відкрийте браузер Google Chrome і мишкою пересувайте відео у напрямку, який хочете побачити. Боденське озеро відоме своєю кришталево чистою водою. У багатьох місцях можна безкоштовно купатися. Констанц із населенням у понад вісімдесят п'ять тисяч осіб – найбільше місто на озері. Тут багато історичних будівель на кшталт собору.
Ganz in der Nähe von Konstanz befindet sich die Blumeninsel Mainau.
Зовсім неподалік від Констанца острів квітів Майнау. Сюди щороку приїжджають понад мільйон людей.
Über eine Million Touristen besuchen jedes Jahr die Insel.
Великий сад на острові утримує та доглядає графська родина Бернадот.
Gehegt und gepflegt wird der große Garten von der gräflichen Familie Bernadotte.
Частина родини живе в цьому замку. Майнау доступний для відвідувачів увесь рік. Квіткові сходи – одна з головних принад острова. Залежно від пори року вони цвітуть різними кольорами. Ще один острів на Боденському озері – Райхенау. Тут вирощують багато овочів. У двохтисячному році острів визнали об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО. Звісно, не через огірки та помідори. На острові є три романські церкви, споруджені в період з дев'ятого по дванадцяте століття. Квітковий острів Майнау, острів ЮНЕСКО Райхенау, а доповнює трійцю острів місто Ліндау. Тут можна чудово прогулятися. А це доісторичні помешкання на палях кам'яного та бронзового віку в Унтерульдінгені. У дві тисячі одинадцятому році їх внесли до списку світової спадщини ЮНЕСКО. У реконструйованих хижах можна дізнатися багато цікавого про побут у ті часи.
Мерсбург – одне з наймальовничіших містечок на Боденському озері. Тут можна помилуватися фахверковими будинками, посидіти в кафе чи винарні, а також відвідати середньовічний замок, в якому кілька років мешкала відома німецька письменниця Аннете фон Дросте-Гюльцгоф.
Der Bodensee ist ein sehr abwechslungsreiches Urlaubsziel.
Боденське озеро – туристична ціль з неабияким розмаїттям.
Hier könnt ihr jede Menge entdecken und erleben.
Тут дійсно можна дуже багато побачити. Утім, найкращим все ж залишається вид на озеро.
Das Schönste ist und bleibt aber der Blick über den See.